За традицією останнього часу футбольний сезон на Закарпатті серед чоловічих команд завершився змаганням за Суперкубок області. У середньому зустрічалися чинні чемпіон і володар Кубка краю виноградівський «Севлюш» та віце-чемпіон області «Зірка-SPAR» Лінці. Уже на початку зустрічі підопічні Адріана Пуканича відкрили рахунок. Свої бомбардирські якості продемонстрував Михайло Чедрик. Невдовзі він знову підтвердив звання кращого бомбардира чемпіонату і оформив дубль у матчі два нуль на перерву.
Я думаю, запорукою всіх наших перемог, всієї команди, то є тренувальний процес, в першу чергу. Ну і, звісно, в чемпіонаті, коли з кожною грою одні й ті ж люди грають, вже взаєморозуміння є. Кращий бомбардир в мене, чесно, на другому плані. В першому плані є команда. Команда і наші виграші.
У другому таймі характер гри не змінився. Атакували обидві команди, проте більше м'ячем володів виноградівський клуб. І зрештою гравець заміни Сергій Яцкулинець установив остаточний рахунок у зустрічі три нуль. «Севлюш» переміг.
Думаю, по-перше, команда знаходиться в хорошій формі, да, незалежно від того, що кінець чемпіонату, але ми е, маємо хорошу гру, практику. Ну і це та команда у нас, ті гравці, у котрих завжди є мотивація вигравати, перемагати, і Суперкубок на цьому не став виключенням.
Для нас це, можна сказати, перший сезон в вищій лізі. До того команда грала в першій лізі. І, можна сказати, ми зайняли друге місце. Це для нас великий плюс. Що по ігрі, ну, нам не вистачало більше завершення. Тобто немає того класу, як у Виноградова, тобто опитних ігроків, які б могли от, у ключових моментах завершити.
Після матчу на команди чекала церемонія нагородження від Закарпатської асоціації футболу. Індивідуальні призи отримали й кращі гравці матчу – Михайло Чедрик «Севлюш» та Андрій Русин «Зірка-SPAR». А Виноградівський клуб усьому у своїй історії став володарем Суперкубка Закарпаття.